Привіт-привіт, мої дорогі підписники, Backyard_dacha по нашій ленкоранській акації, колибі. Можна здогадатися, що ми знову на дачі. Нарешті святкували день народження дитячий, залишилися прапорці. І що ж зараз вже майже восени у нас на дачі. Підстрижений лавандин. От. Дуже я цього року задоволена і навіть пишаюся собою щодо абрикосу. Подивіться, кінчики гілочок усі здорові, усі листочки здорові. Груші те саме. Черешня, подивіться, всі гілочки, листочки здорові, жодного покрученого, поїденого. Тож я вважаю, що цього року прямо в мене була правильна обробка дерев. От, і наступного року я так само буду її дотримуватися. От, якщо вам також цікаво, подивіться відео, допис на каналі. От, я прямо дуже задоволена. Думала, зараз у всіх так може такий сезон, але ні. Бачила у сусідів покручене, як завжди, у мене було листя. Щодо овочевих грядок. На томати вже дивитися немає на що. Думаю, вже їх зрізати. От. Цього року я геть не задоволена. Треба розібратися з тим, що сталося. Дуже добре плодоносили чері. Це не пам'ятаю, хто треба подивитися такими свічечками. От, от такі вони. От, чері прямо от знизу і до верху, прямо дуже-дуже добре плодоносили. А зараз вже позрізаю всі ці хащі. От, і цього року щось в мене не зрозуміло, якась пошесть була, оці от листя посохло, такого ніколи не було. От, наступного року треба зробити сівозміну, це однозначно. І, мабуть, використовувати для оздоровлення ґрунту, щось подивлюся, триходерму точно, щось почитаю, буду вас тримати в курсі, що буду робити, щоб наступного року і ґрунт був здоровіший, і томати, кущі також були здоровіші. От <laughs> перець, проте, кущі, подивіться, оце листя. Зараз йому у кінці серпня значно краще тут виживати на дачі, От. І плоди в нього, і листя зелене, які бодрі стоять ці кущі. От. <laughs> Він чекав цієї погоди усе літо. От. Якщо ви бачили відео, як я саджала перець, то бачили, що я саджала разом з базиліком. Базилік дуже добре себе почуває. Я вже багато разів зрізала його і навіть краще, ніж перець себе почував, пережив спеку. Ви бачите, тут нічого не накрите, жодна рослинка. От, і дуже-дуже добре пережив тут базилік. І я його вже зрізала. От, а цей кущ навіть і з базиліком вийшов, і з томатами, які самі насіялися. Такі малесенькі-малесенькі, але вон <laughs> досі намагаються. Ось собі намагаються. Такий мультикущ. І томати, і базилік, і перець. Дуже економно. От. А це, як ви бачите, вже, не знаю, ніби ще й не час збирати, але вже он сипляться горіхи. От. І тут, і з іншого боку, зараз, так їх навіть і не видно. А потім, коли туди-сюди збираєш, і тут он вже нападало так багатенько. Треба, мабуть, розчавити парочку та подивитися, що там, може вони вже і готові. А так, коли дивишся на кущ, і не видно їх. А так от, опа! Опа! Гарненькі, гарненькі. І треба буде обов'язково, подивіться, що тут он, все заросло. Треба буде повирізати ці молоді гілки, бо ростуть горішки, як бачите, тут з краєчку, там з краєчку, геть на краях гілок. Там у хащах вони не ростуть. Тому і немає сенсу їх тут тримати. Треба вирізати, формувати або дерево, або кущ, який просторий, розлогий, щоб там не заважали гілки одне одному, і тоді будуть горіхи. Ну, це вже <laughs> я не знала, це вже я подивилася на власному досвіді, де не обрізалося, там таке коїться, нема горіхів. А де обрізалося на верхівочках, прямо радісно-радісно. І от там, бачите, час позбирати насіння чорнобривців. Це були у нас високорослі, бачите, які он, Де воно? Вище, ніж по коліном, коротше кажучи. Оці були височенні. Так, це мангольд в мене увесь рік, красунчик. Дуже рекомендую, якщо хтось їсть, і навіть якщо не їсте, дуже гарне листя, прикраса будь-якої грядки. Вона може, вона рослина в сенсі, прикрашати вашу грядку, затіняти рослинки, які поруч. Дуже-дуже. Так, тут ще в нас цибулька є, перо. А це, до речі, томати. Ці я ще виривати не буду. Це томати, які в мене з пасинків. Я на тих томатах, що з основної грядки, позривала пасинки. От там перші чи другі якісь. От, і посадила сюди, і вже он такі велетенські кущі. Треба за них не забувати. Ще з них, може, щось і буде. Он тут ще квітнуть. От. І томати на них є. Нормально так вийшло все. От. Тож, якщо ви посадили кущики томатів, але у вас якісь не виросли, не треба панікувати. Потім берете пасинки з цих кущиків, які вам подобаються, і вони дуже швидко наростають з них корінці, саджаєте їх і все добре. Цього року дуже потішили, он які помідорки навіть, не тільки чері, а й такі теж величенькі є. От. Але чері дуже-дуже добре ростуть. От. Дуже цього року потішили баклажани білі, білі синенькі. От, зараз я вже зібрала, от, але прямо несподівано, що вони так добре ростуть у високих грядках. Базилік і тут в мене росте, кругом посіяла. Це теж треба зібрати насіння, ці ще вистигнуть, бурячків кілька. От, тут ще буде достигати на мене цибуля порей. Може, вже треба і прорідити, от, щоб їм там. А тут в мене теж, і тут теж, і кругом в мене базилік цього року. От, круто. От, а тут нормальна така цибулиночка. От, тож треба, мабуть, прорідити. В чому розчарована? Розчарована геть у полуниці. Все там і садила, і все добре було, і полуницю збирала, потім прийшла спека, ніхто полуницю не накрив, і вижили оці два кущі. Все. І цього року зараз не знаю, чи садити на осінь, чи не садити.
Бо це одноразова в мене якась така акція. Посадив, вирвав, посадив, вирвав. Не знаю, чи густіше посадити, чи все-таки спробувати затінити, чи пустити цю грядку під перці. Оце я буду з цією грядкою щось думати. У мене всього дві грядки. <laughs> Думати багато не доводиться. От. Сподівалася, що в мене будуть тикви плестися аркою, а плетуться у мене томати. Ну нічого, це теж добре. Отакий огляд овочевих грядок вийшов. От, наразі займуся вирізанням кущів, є чим зайнятися. І тоді можна вже прибирати агроволокно і засівати фацелію. Я думаю, буду засівати фацелію, не гірчицею. От, і сидерат зможе мені допомогти щодо сівозміни. Якщо я не придумаю, що тут я наступного року буду інше садити, то фацелія, посадка сидератів допоможе створити цю сівозміну. А перчики прямо радують. <laughs> Не знаю, чи вони встигнуть ще дозріти, ще має бути тепло, але радують не те слово. Оп.